На період травневих свят на стратегічних автотрасах області додатково виставлені мобільні блокпости у складі працівників ДАЇ та бійців спецбатальйону «Чернігів». Особлива увага транспорту, що їде з Росії та Білорусі. Є загроза проїзду екстремістів та бойовиків, які можуть на День перемоги влаштувати теракти та провокації.
На 9 мая милиция Черниговщины будет также работать в усиленном режиме. Мы предпримем максимум усилий для того, чтобы не допустить разного рода провокаций. Я уверен, что мы их не допустим. Милиция Черниговщины справится со своей задачей однозначно и бесповоротно. Те мероприятия, которые проводятся, имеют ряд новшеств. В частности, впервые применена такая тактика патрулирования, как совместные патрули и сотрудников ГАИ, и сотрудников спецбатальона «Чернигов».
Цьогоріч правоохоронці вжили запобіжних заходів, аби гарантувати безпеку громадян, і здійснюють вибіркові перевірки транспорту з північного напрямку. Перевіряють документи у водія і пасажирів, оглядають багажник автомобіля. Демонстрація сили має показати бажаючим розхитати ситуацію в Україні, що цього не дозволять.
Що стосується іноземних автомобілів, то навіть трошки легша реакція, оскільки люди вже звикли до того, що вони проходять митний контроль, і вони з повагою дійсно ставляться до працівників міліції, безперешкодно надають і транспортні засоби для візуального огляду працівникам міліції, і, в принципі, поводять себе дуже чемно. Що стосується саме автомобілів українських, то також, в принципі, складнощів не виникає. Інколи люди задають питання, а чому раніше тут такого не було.
Фактів вилучення зброї, вибухівки чи літератури сепаратистського характеру поки правоохоронцями не виявлено.